На літеру П?
Да, про пиріг. З тих пір, як я назвав себе твоїм, хоча й було це в дивнім сні глибокім, усі мої поезії й пророки, мов коні, що приручені людьми. Лечу галопом через мокрий степ, топчу посіви, викресаю вітер, але як вловлюю звучання літер із вуст твоїх, то вмить назад несе. Ти ж знаєш імена моїх сердець, ти їх єдина змушувала битись, немов фанатик, лікар-початківець, якому невідоме слово мрець. Усі рази, коли я кидав дайс, то випадала тільки одиниця. Здавалося, така мала дрібниця. Зозуля, калібрована на вальс. Гримить Кавказ у грудях восени. Моя субота, наче понеділок. Але яке кому до того діло, навік забуте почуття вини? Для мене ти навічний квартирант, як вересень, що розпинає серпень. Звичайний сон, і я наївний Вертер. Вперед, маестро! Де ж наступний фант?